Друзі, усім привіт! Кугут також з вами вітається. У нас сьогодні знову прекрасний день. Сонечко, пташки співають, мушка літає. Коротше, друзі, у нас таке якби перед Великоднем. Але, так як я кажу, нехай ліпше така буде погода. А я що, зранку встала, витягнула бурака з підвалу, бо сьогодні треба буде варити мізерію робити. Е, або, як ще вас кажуть, мізерія? Не знаю. Ну, бурячок червоний, там хрін йде. Коротше, нас кажуть, це мізерія. Не знаю, як де, в кого ще кажуть. У нас якось так. І що, йду я господарку обходити. Йду господарку обходити. Буміка вже забрала від собаки, який, до якого він втікає. Він думав, що я не бачу його. Помаленьку втікав. <laughs> Що ж такий грязний? Занесла його до хати, Артур миє. А я господарку швиденько обходжу. Ножка! Щось не чути її. І що, треба йти до міста ще по продукти, і треба братися трошки до приготування вже сьогодні. Ну що, друзі, починаємо наш день. Так, тлустики мої вже їдять. Маленькі тлустики, тлустики. Вони вже сьогодні знов хочуть на двір. <laughs> Думають, ваша така погода. І вони собі думають, ага, вже сьогодні знов нас випусти. Але я сьогодні не маю коли вже з ними все.
Так? Ах ти моя луня, ах ти моя луня. Ланчик мій, ланчик мій халасій. Вона взагалі нічого не боїться, друзі. Та я вам скажу, що наші кози взагалі нічого не бояться. Будь-які. Ми, коли їх припинаємо на пасовиську, зараз закрию, е, припинаємо їх і лишаємо, так, там коло дороги. І якщо люди йдуть, ну там за городами у нас. За, зараз вам покажу шутку. За городами. Не видно, так, зараз. Ось там вон за городами. Ми їх припинаємо. І там люди собі йдуть, чи додому йдуть, чи на городи йдуть. Часто там люди від весни до осені ходять. І мої кози йдуть до людей. Йдуть до людей, скачуть, а люди бояться, думають, що вони, певно, будуть їх колоти. А вони ні, вони такі ручні. Так, Ножка каже, ми ж такі ручні, ми привикли до ласки, ми привикли, що людина нічого не може зробити поганого. Так? І все. Так, білочка. Каже, ми нічого, нічого не боїмося. Вчора чоловік то все почистив, дивіться, і знов кури тут ось сидять, все понагаджували. Але ми вже придумали, що ми їх будемо, друзі, від цей забирати. Коротше, будемо їх тільки, ну, це вже буде навесні, але треба буде їм тільки вивести вихід сюди, щоб вони сюди до козів не йшли. Бо Лунтик наш має е, алергію на ті кури, на їхній пилок чи що, і вона дуже кашляє. Я вже то замітила. Коротше. Коротше, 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 мої казуньки, мої казунечки. Я кажу, вже як тако би, не дай Бог, прийшлося їх десь забирати, або десь виїжджати, або хто зна, що, ну, всяке в житті буває, ні? Я не знаю, що б я мала з ними робити. Куди б мені їх? Ну, різати точно я їх не дам, бо це, розумієте, це так як собаки вже. Ти привикаєш настільки, це тобі не свиня. Коза – це не свиня. Воно розумне, воно все розуміє, воно е, має вже певні навики. Воно тобі довіряє. Не годен інакше зробити, не знаю. Що би треба було з ними робити? Так? <laughs> Мені елементарно навіть кудись поїхати. Навіть просто поїхати. Ну, всяке буває. Їх нема з ким лишити, все. Так, добре, я беруся, беруся до господарства. Так, усіх обійшла. Їсти, пити. Ну-ка вже кинула щось в воду. Їсти, пити і сіно. І подоїтися. Так, ножка? Все. Так, білуха так само. Білочка, так?
Так, всі їдять. І малявки мої, малявки, козленявки, козленявки, нявки, нявки. Лишають корм, хочуть більше сіна, бачите? Навіть ніж зерна кукурузи. Сіно то насамперед. Так, все, йду від них. Йду, бо маю стільки роботи сьогодні. Але я так люблю, друзі, тут коли я б їх гладила, сиділа, стояла коло них. Йду, нині нема коли. Курам тирси підсипала, нехай собі порпають і буде тепліше. Треба час від часу підсипати зверху. Все, друзі, йду. Друзі, я все вже зробила. Тато, привітайся. Він не знає, що знімають чи не знімають. Має роботу йому дали зараз. Ми вже є з міста, друзі. Я вже розкатала тісто. Тако, зараз будемо пекти трубочки. Тут в мене є більше, ніж пів пачки маргарини, два яйця, е, мука, скільки візьме, але до муки ще даю трошечки, даю розпушувача. Е, і сметани три ложки. Усе, цукру я не даю через те, що начинка дуже солодка, і я тісто не роблю солодке. У мене є такі саморобні трубочки з фольги, і я буду намотувати. Зараз буду показувати, як я роблю. Так? <laughs> Там вже бурак е, цей. Студиться бурак, на мізерію будемо робити. Так, готуємося до свята.
Так, друзі, я усе, все попекла, переложила. Масу збила згущене молоко, звичайне біле, і масло. Збила міксером, начинила, зверху вишня і в цукрову пудру. Усе. Трубочки мої готові. Ось такі. Так, а ми продовжуємо далі. Так, буряк натер чоловік. Ми даємо оцет. Друзі, ніякої рецепти нема. Все на око, все на око в нас. <laughs> Правда? Посолити. Потім можна буде пробувати. Чорний перець даємо, поперчити, цукру. І, друзі, що, я купила такий хрін. Але, ви знаєте, з тою погодою можна би було йти, правда, тато, накопати.
А це і купати то.
Можна, можна. Сміло, меншу ложечку візьми. Друзі, зразу в банку, бо вона зараз міцна, а потім буде вивітрюватися. Треба в банку закрити кришкою капроновою. Так, мізерія готова, лишилося кобасу спекти, так? Голубці зробити, холодець.
Це все?
Та й все, та й будуть свята. Так, друзі, наступне, я вже замішала, замішала тісто. Е, тако, одне яйце, пів пачки маргарину, дві столових ложки води, одна столова ложка горілки і скільки візьме муки. Усе, зараз буду формувати тільки шоколадні шари. Я їх завжди печу, так що це не новинка. Але, але спечу, бо ми їх любимо і вони швидко добре готуються. Е, так, друзі, зазвичай я використовую шоколад, кусочки шоколаду всередину. Але я маю такі гарні шоколадні цукерочки, чорний шоколад, і я використаю їх. Вони такі йдуть яєчком. Бачите? Вони будуть ще, ще краще. Так, друзі, чоловік завжди є, але він за кадром, так? Він все поможе. Він мені збиває цукор з какао, щоб обмачувати шарики. Все, все допомагає. Ось так.
Наступне. У мене є коржі такі. На мама передала, через то я маю. Я маю масу збила, що з трубочків залишилося, відкрила ще вишеньки свої. Маю шоколадні яєчка такі. І розтопила шоколад. І зараз ще переложу, буде у нас такий тортик. Поїхали. Так, друзі, ось такі сьогоднішні мої були приготування. Трошки попекла, трошки мізерії зробили, закупи зробили. Коротше, всього потрошки. Ну, на друзі, на те вони є свята, щоб готуватися до них, щоб гарно святкувати, відпочивати. Ось так. А вам дякую, що ви були зі мною. Разом ми пекли, переложували і готувалися до свят. Усе, на сьогодні буду казати всім па-па, до нових зустрічей, до завтра, я так думаю. Ну, напевно, що. <laughs> Добре, друзі. Спокійної і мирної вам нічки. Всього вам найкращого, найліпшого, найдобрішого. Усе. Всіх цьомаю, всім па-па.